Всім привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про те, як змінилася середня заробітна плата в Україні в порівнянні 2010 та 2022 року. Заробітні плати ми назвемо в гривні та в доларах, а також покажемо, як змінилася заробітна плата у відсотковому порівнянні. І так, розпочнемо з коротких відомостей. Дані будуть приведені по кожній області України та країни в цілому. У 2010 році долар коштував 7 гривень 99 копійок за 1 долар. У 2014 році долар коштував 11 гривень 89 копійок за 1 долар. Це дані для Криму та міста Севастополь, які були окуповані в 2014 році. У січні 2022 року долар коштував 28 гривень 78 копійок за 1 долар. Далі ми вже поговоримо про середню заробітну плату за 2010 рік та 2022 рік станом на січень. Розпочнемо з Вінницької області. У 2010 році середня заробітна плата складала 2694 гривні або 337 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 555 гривень або 436 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 29%. Волинська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2591 гривню або 324 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 11 735 гривень або 407 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 25%. Дніпропетровська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3385 гривень або 423 долари.
У 2022 році середня заробітна плата складала 14 479 гривень або 503 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 18%. Донецька область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3811 гривень або 476 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 15 480 гривень або 537 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 12%. Житомирська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2617 гривень або 327 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 123 гривні або 421 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 28%. Закарпатська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2695 гривень або 337 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 115 гривень або 420 долари. У порівнянні з 2022 роком середня заробітна плата збільшилася на 24%. Запорізька область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3155 гривень або 394 долари.
У 2022 році середня заробітна плата складала 14 510 гривень або 504 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 27%. Івано-Франківська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2682 гривні або 335 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 11 827 гривень або 410 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 22%. Київська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3528 гривень або 441 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 15 152 гривні або 526 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 19%. Кіровоградська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2660 гривень або 332 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 11 658 гривень або 405 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 21%. Луганська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3335 гривень або 417 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 266 гривень або 426 долари.
У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 2%. Львівська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2791 гривню або 349 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 936 гривень або 449 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 28%. Миколаївська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3321 гривню або 415 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 14 382 гривні або 499 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 20%. Одеська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3100 гривень або 387 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 960 гривень або 450 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 16%. Полтавська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3215 гривень або 402 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 13 412 гривень або 466 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 15%. Рівненська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2903 гривні або 363 долари.
У 2022 році середня заробітна плата складала 13 358 гривень або 464 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 27%. Сумська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2722 гривні або 340 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 119 гривень або 421 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 23%. Тернопільська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2466 гривень або 308 доларів. У 2022 році середня заробітна плата складала 11 455 гривень або 398 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 29%. Харківська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 3068 гривень або 383 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 510 гривень або 434 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 13%. Херсонська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2543 гривні або 318 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 11 778 гривень або 409 долари.
У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 28%. Хмельницька область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2728 гривень або 341 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 352 гривні або 429 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 25%. Черкаська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2726 гривень або 341 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 12 311 гривень або 427 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 25%. Чернівецька область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2628 гривень або 328 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 11 326 гривень або 393 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 19%. Чернігівська область. У 2010 році середня заробітна плата складала 2498 гривень або 312 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 11 853 гривні або 411 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 31%.
Місто Київ. У 2010 році середня заробітна плата складала 5368 гривень або 671 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 21 347 гривень або 741 долари. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 10%. Автономна Республіка Крим. У 2010 році середня заробітна плата складала 2987 гривень або 373 долари. До березня 2014 року середня заробітна плата складала 2801 гривню або 235 долари. У порівнянні з 2014 роком заробітна плата зменшилася на 37%. Місто Севастополь. У 2010 році середня заробітна плата складала 3655 гривень або 457 доларів. В березні 2014 року середня заробітна плата складала 3004 гривні або 252 долари. У порівнянні з 2014 роком заробітна плата зменшилася на 55 доларів. І тепер саме головне. В Україні в 2010 році середня заробітна плата складала 3032 гривні або 379 долари. У 2022 році середня заробітна плата складала 14 577 гривень або 506 доларів. У порівнянні з 2022 роком заробітна плата збільшилася на 33%. Тобто можна сказати, що заробітна плата в порівнянні 2010 та 2022 року збільшилася на третину, на 33%.
Будемо раді, якщо ви підпишетесь на наш канал та поставите лайк на відео. Найбільший ріст середньої заробітної плати станом на січень 2022 року в доларах за 12 років. Перше місце – Чернігівська область. Заробітна плата збільшилася на 31%. Друге місце – Вінницька область. Заробітна плата збільшилася на 29%. Третє місце – Тернопільська область. Заробітна плата збільшилася на 29%. Четверте місце – Житомирська область. Заробітна плата збільшилася на 28%. П'яте місце – Херсонська область. Заробітна плата збільшилася на 28%. Найбільші середні заробітні плати по Україні станом на січень 2022 року. Перше місце – місто Київ, друге місце – Донецька область, третє місце – Київська область, четверте місце – Запорізька область і п'яте місце – Миколаївська область. Друзі, вам буде цікаве відео з ростом мінімальної заробітної плати або пенсії за 10 або 20 років. Напишіть в коментарях. А також давайте зробимо в коментарях перекличку, з якої області або міста ви. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будемо раді, якщо ви підпишетесь на наш канал та поставите лайк на відео.